В Україні найнижчий рівень народжуваності за час незалежності. За даними Мін'юсту, торік на світ з'явилося всього майже сто вісімдесят сім тисяч немовлят. Приміром, роком раніше їх було майже на двадцять тисяч більше. В Інституті демографії та проблем якості життя вважають, що народжуваність впала через війну, соціальні та економічні негаразди. Багато сімей чекають на більш сприятливий час. А раніше демографи повідомляли, якщо війна в Україні закінчиться наприкінці цього року або ж у наступному, то за п'ятнадцять років кількість населення становитиме лише тридцять з половиною мільйонів людей. Як заохотити українські родини не чекати слушного часу, а народжувати вже зараз? Поговоримо з Мариною Бардіною, народною депутаткою з фракції «Слуга народу». Пані Марино, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Пані Марино, в Україні стрімко падає народжуваність, як я вже сказав. Наскільки критичною є ця тенденція?
Ну, насправді, я перш за все хочу почати з слів подяки всім тим батькам, хто наважилися народити з моменту повномасштабного вторгнення, тому що дійсно озвучені цифри в тому, що статистика трішки знизилася народжуваності, але все ж таки відважні люди в нас є, які продовжують народжувати, продовжують жити це життя, допомагати Зе Се У. І дуже важливо, щоб як можна більше українців наважувалося. Дійсно, державна політика рік за роком набирає все більше обертів на підтримку материнства і батьківства, тому що ми розуміємо, що таке демографічна криза, що їй потрібно запобігти і все-таки знаходити для українців можливості народжувати. Сьогодні в країні діє і соціальна політика, відповідно, на рівні Кабінету міністрів, і парламент так само приймає низку рішень, щоб підтримати дітонародження. Нами було прийнято декілька змін до чинного законодавства, зокрема в частині декретних відпусток. Насправді це називається відпусткою у зв'язку з вагітністю і пологами для жінки, відпусткою у зв'язку з народженням дитини для чоловіків. Таких відпусток раніше не було. Це нова двотижнева відпустка для татів. Також для жінок ми змінили порядок, як жінка може піти у цю відпустку, щоб було зручніше в першу чергу для жінки. Так, зараз вона може обрати, в який момент під час пологів іти в неї, і коли виходити в межах там дозволених законодавством сто двадцять шість днів оплачуваної відпустки у зв'язку з вагітністю і пологами. Також родини підтримуються матеріально. При народженні дитини родина отримує матеріальну підтримку у вигляді сорока однієї, там майже сорока двох тисяч на загал. Так, перші десять тисяч виплачуються в момент народження немовлятки, і інша сума розподіляється щомісячною виплатою на три роки. Також маємо, маю сказати про те, що абсолютно різні категорії населення враховуються в плані того, що якщо дітки народжуються з інвалідністю, чи дітки народжуються у родині, де одна мама або тато виховує їх. І крім того, ця політика підтримки, вона стосується не лише народження дітей, але і питання усиновлення, опіки, також там розповсюджується ця матеріальна допомога. І, звичайно, що зберігається як оплата за відпустку там у зв'язку з вагітністю і пологами. Середня заробітна плата в стовідсотковому розмірі, вона виплачується для жінок одноразово. Тому ну, такі от кроки здійснює держава, щоб все-таки підтримати, хоч і в складні часи, але ми потребуємо, щоб українців ставало більше. І минулого року було прийнято законодавство, що підтримує безпосередньо родини захисників наших і захисниць у питанні от такого влаштування сімейного життя.
Пані Марина, а взагалі, чи можливо вже зараз оцінити вплив війни на народжуваність?
Ну, ви з цього почали, власне, так, що знизилися трішки показники, хоча, ну, мені здається, що той такий рік двадцять другий абсолютної невизначеності, він, звичайно, мав, ну, свій негативний вплив. А але ми бачимо, що Збройні сили України все-таки демонструють неймовірні блискучі результати захисту оборони нашої країни. Тому я маю величезну надію, що люди будуть наважуватися народжувати, так? І, до речі, от я ще не згадала пакунок малюка, який також кожного року він удосконалюється, покращується, і це така допомога. Я знаю, в пологовий, коли приносять цей пакунок малюка, то, власне, мама може взагалі ніяких там речей, ні нічого з собою не брати для малюка, тому що все передбачено в цьому пакунку, там від одягу до різних косметичних, декоративних засобів догляду за немовлям. Тому е, дуже багато от зараз вже порівняні там з, з роками десять тому або навіть п'ять тому, якщо подивитися, то все удосконалюється. І, до речі, от дуже важливо для породіль, Те, що всі послуги, вони надаються онлайн. Завдяки додатку «Дія», ну, можна оформити абсолютно все. Від тієї першої допомоги на дитини до свідоцтва про народження. Це дуже все зручно, швидко і в електронному вигляді. Тобто з, з пологового буквально можна оформити свідоцтво про народження і отримати його за три дні. Хоча раніше, да, до того, як в нас з'явився, з'явилася ця платформа «Дія», мами, тати, вони були вимушені, маючи новонароджене маля, іти займатися бюрократичними справами, подавати заявки, чекати, очі, отримувати все в паперовому вигляді. Да? Зараз заходиш на платформу «Дія» в додаток і подаєш документи, там заповнюєш заявку онлайн на свідоцтво про народження або на допомогу цю одноразову, яка виплачується, і потім три місяці, три роки наступні. Або ж це стосується пакунку малюка, коли, наприклад, батьки відмовляються брати його в речовому вигляді та хочуть отримати компенсацію за нього грошову. Зараз пакунок малюка – це вже в цьому році близько сім тисяч сімсот гривень він коштує. Тому це така онлайн-послуга дуже, дуже зручно, тому що, <laughs> маючи малесеньке дитя, неможливо займатися ще якоюсь бюрократією.
Пані Марія, ну от ви нам зараз дуже розлого розповіли і про урядові ініціативи, і е, законодавчі теж е, е, ініціативи, але є дуже велика проблема в тому, е, що на початку повномасштабного вторгнення відбувся великий відтік населення за кордон. І особливо це серед молоді і кваліфікованих кадрів. І це теж створює дуже такий великий тиск на демографію. Які проблеми, програми, точніше, існують для заохочення повернення цих людей назад на батьківщину?
Я от дуже важливий момент ви заторкнули, так, з такою от нашою культурою повернення людей, тому що насправді це неймовірно важливо. І ми розуміємо, що перш за все більшість людей, яка виїжджала, вони потребують питання безпеки, щоб тут було безпечно перебувати. Ми розуміємо, що наше небо, воно все краще і краще захищено, так, що багато міст повертаються до ненормального, але більш визначеного життя. Нас продовжують турбувати тривоги, нас продовжують обстрілювати Російська Федерація, але все більше міст стає захищеним. Тому мені здається, що українці, українки не повинні чекати моменту перемоги, а по можливості вже сьогодні дивитися на безпеку своїх міст і намагатися повертатися в Україну, тому що ми розуміємо, що таке економіка країни, ми розуміємо, що таке витрачати кошти за кордоном і в Україні. І от дуже важливо, буквально минулого року Міністерство економіки прийняло низку програм на допомогу українським жінкам, зокрема жінкам, тому що більшість жінок виїжджали за кордон, та це така програма донорських, власне, грошей, коли люди можуть взяти гроші на початок, на реалізацію якогось бізнес-проекту. І ця програма Міністерства економіки має великий успіх. Багато українців відкривають ФОПи, відкривають якісь бізнеси. До речі, минулого року статистика показала, що такими в більшості своїй були жінки. Чому, чому дуже важливо це підіймати і транслювати, щоб люди розуміли про можливості. Так? І ще одне, що стосується материнства, минулого року також була прийнята стратегія на те, що ми маємо, в принципі, в культуру змінювати оцього дружнього до дітей суспільства, тому що все ще ми не є таким суспільством. Все ще в нас є обмеження по тому, щоб жінка, яка народила, могла поєднувати комфортно для себе материнство з оплачуваною роботою. Так? Робоче місце сьогодні не адаптовано до потреб мами. Немає таких зручних гнучких графіків роботи, немає можливості приносити дитину з собою на роботу, немає якихось там е, таких корпоративних, я це назву, садочків. Є окремі там е, приватні бізнеси, які це започатковують в себе, але, на жаль, е, це ще така культура відсутня. Хоча якщо ми подивимося на ту ж Швецію, ну для жінки або для чоловіка, в кого народилася немовля, немає проблем. Тобто вони не ламають голову над тим, а як мені завтра піти на роботу і як мені отримувати дохід, так? Тому, на жаль, ми ще тільки на етапі, коли маємо про це говорити і закликати людей бути такими от більш відкритими і дружніми до дітей, та, щоб люди, які народжують, мали комфорт. І ми маємо розуміти, що сьогодні нашу країну захищають як чоловіки, так і жінки, але статистично більше це поки ще чоловіки і жінки лишаються вдома, лишаються виконувати ось цю доглядову працю за своїми дітьми чи там за людьми старшого віку в своїх родинах, і ще й мають економічно утримувати свою родину. Тому ми, як держава, повинні на це зважати. Так само підприємці, так само роботодавці повинні на це зважати і просто влаштовувати такий комфорт для людей, щоб люди могли поєднувати батьківство з роботою.
Пані Марина, ще є дуже багато питань, які хотілося б з вами обговорити, але ця тема дуже вона така об'ємна, ми не можемо її обговорити в такий короткий час, тому обов'язково повернемося до неї з вами наступного разу. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це була...
Дякую вам і дякую всім, хто наважується народжувати.
Так, дякую вам. Я нагадаю, це була Марина Бардіна, народна депутатка, фракція «Слуга народу».